Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні ми разом з Євою навчимося з вами малювати дівчинку. Дуже багато хто з вас мене запитував, як же намалювати обличчя дівчинки, це так складно, і це неможливо. Це дуже просто. Я вам зараз покажу, як це зробити, щоб у кожного з вас це вийшло. Спочатку нам треба намалювати ось таку форму, дивіться. Це наша, якби, половина обличчя, скажімо так. Тепер, коли ми намалювали, дивіться, тут у нас має бути, що складається обличчя? Це очі, це брови, ніс та ротик. І далі вже зачіска. Хто яку захоче, до речі, будемо вмикати фантазію і робити зачіску, хто яку захоче. Дивіться, щоб намалювати очі. Очі розташовані з двох боків, ось тут і тут. Треба намалювати просто ось так і ось так. Ось так і ось так. Очі готові, вважайте. В них намалюємо ось такі кола по одному, по другому. Далі треба намалювати брови. Просто повторіть таку саму лінію, таку саму дугу. Намалюємо ще ось тут по одній. І додамо вії. Бо у матусь у всіх вії нафарбовані, так? Носик, дивіться, це дуже просто. Малюємо ось так і так. Носик готовий. Далі, ось це в нас тут такий є простір. Ми по центру, у цьому просторі є центр. У ньому намалюємо лінію. А тепер зробимо ось так. І ось так. Губи готові. Хто хоче, додає щічки, хто не хоче, не додає. І робимо зачіску. Можемо, дивіться, ось так зробити, додати, щоб це був овальчик. І Додамо волосся. Там буде шия вже, плечі, то вже інше. Ось і все. Дуже просто, дуже просто малюється обличчя. Обличчя матусі. Кожен свою намалює. У когось у матусі біле волосся, у когось руде, у кого коричневе, чорне. Обирайте колір обличчя та колір волосся, до речі. Обирайте кольори самостійно. І будемо з вами далі працювати. Зафарбуємо таким кольором. У кого нема бежевих відтінків для обличчя, можете працювати жовтеньким, але не натискайте сильно, щоб воно не було жовте-жовте обличчя, таке легенько жовтеньке. Так. Це найпростіший спосіб малювати обличчя. Ми можемо також додати тут, ще погратися з відтінками, з різними. Якщо візьмемо, наприклад, рожевий, можемо тут ще додати оці рожеві щічки зробити, рожеві губи, блакитні очі, серединки чорненькі. Брови можемо зробити коричневими. Більш темний хочеться взяти.
Ось цю лінію ми ось так намалюємо і з неї намалюємо вії. Так, носика відокремимо, губи так само обведемо. І можемо переходити до волосся. Я хочу зробити волосся таким жовтеньким. Буде в мене така блондинка. Ще ми можемо взяти ще один відтінок і тут трохи ним притінити. Хто хоче, може зробити щічки більш яскравими. У мене є можливість у маркерах робити змішування за допомогою ось такого блендера. Але якщо ви працюєте просто фломастерами, вам це і не потрібно. Залишайте просто більш кругленькими ці щічки. Можемо ще трошечки цю лінію зробити жирнішою.
Щоб очі були більш виразні. Ось і все. Ось така в нас вийшла матуся. Буде більш яскравою помадою. Сподіваюся, що вам сподобалось таке просте малювання обличчя жінки, обличчя матусі. І буду чекати на ваші малюнки мені в інстаграм, надсилайте, під кожним відео є посилання. А на сьогодні це все. Па-па!